Зміна маршрутної мережі викликала певне незадоволення у пасажирів громадського транспорту в перші дні її впровадження. Особливо скаржилися на незручності пасажири 32-го та 26-го маршрутів.
Довше добиратися до політеху.
Після їх об'єднання чернігівці не змогли своєчасно дістатися на роботу. Сьогодні наша знімальна група приїхала на кінцеву зупинку 26-ї маршрутки, аби особисто переконатися, що автобуси рухаються за графіком з інтервалом у 6 хвилин. Зараз на моєму годиннику 7 година 16 хвилин. У понеділок на лінію виїхало 16 мікроавтобусів. Вони ледь впоралися з пасажиропотоком. Вже 17 січня перевізник додав ще дві одиниці техніки і зменшив інтервал руху транспорту. Зараз по 26-му маршруту їздить 18 автобусів через кожні 6 хвилин. В ранкові та вечірні години інтервал дещо збільшується. Пройшло рівно 6 хвилин і за моєю спиною має відправлятися вже наступна маршрутка.
По понедельнику немножко, конечно, были проблемы по вывозу пассажира в связи с тем, что выпустили мы на линию согласно конкурса 16 машин, как было указано. Интервал был немножко увеличенный, поэтому они с натягом, ну, справились. Поэтому на вторник мы добавили еще две машины дополнительно, уменьшили интервал движения этих машин. И, в принципе, сейчас проблемы снялись эти.
Кожен автобус розрахований на 19 сидячих місць. З кінцевої зупинки транспорт виїжджає ледь заповнений. У ранкову годину пік маршрутки не надто переповнені і рухаються за графіком. Водії запевняють, що після об'єднання маршрутів справляються з пасажиропотоком і дотримуються інтервалу руху.
Ездим по расписанию, если не справляемся, чуть раньше машина выезжает. Вывозим, пытаемся вывозить, вроде пока справляемся. Новые остановки, новые пассажиры, кто-то довольный, кто-то недовольный. Всем же ж не угодишь.
Всегда все новое сложно, но ничего, нормально, справляемся.
Проте найбільше невдоволення у людей викликало об'єднання маршрутів. Зараз 26-й автобус не заїжджає на обласну лікарню та ремзавод. Також люди скаржаться, що на кінцевій немає облаштованої зупинки.
Я як їздила з будинку до бабусі, так я і їжджу до школи. За часом це займає однакову кількість. І до другої бабусі їздила так само, тому, ну, мене все влаштовує. І за часом вони ходять дуже часто.
Довше добиратися до політеху.
Мне в одну сторону, то мне удобно. Что 32-м, что 26-м, как бы разницы нет.
Меня не устраивает, что убрали с проспекта Мира транспорт. То есть три остановки осталось без сообщения с Рокоссовского. Я вот работаю на Бобровице, и кроме как десятки добраться не могу ничем. А 26-м мне надо ехать 50 минут. То есть мы же не в Киеве живем, чтобы такие расстояния преодолевать. Ну и плюс, если вы уже организовали здесь такой транспорт, здесь же нет остановки, разве это площадка для посадки?
Зі слів Сергія Леоненка, цей тиждень 26-й автобус їздить у тестовому режимі. Наразі вивчається пасажиропоток і враховуються побажання чернігівців, і після буде складено остаточний графік маршруту. Тоді ж в кожному автобусі з'являться графіки руху, запевняє директор по сервісу. А згодом їх вивісять і по зупинках.